Ресурсний розклад на тиждень з тринадцятого травня двадцять четвертого року, але езотерика так працює, що цей розклад для вас буде актуальним саме тоді, коли, коли ви на нього потрапили. Так працює езотерика, метафізика, називайте як хочете. Будемо працювати з чотирма колодами МАК. Перше – це готичний оракул. Подивимося головне кармічне завдання на наступний тиждень або на той тиждень, котрий вам, да, актуальний буде. Якщо хочете, є ресурс більше робити, да, духовного розвитку, більше проходити вперед, от, то заходьте на канал, я роблю і маленькі відео по одній хвилинці а, з картами МАК, котрі вам будуть так само допомагати. От, і я почала вести російською окремий канал TikTok, я викладу силочку в коментарях, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, навіть якщо не будете дивитися, я просто вас прошу, тому що о, на одному каналі важко людям знаходити, да, кому російська, ну не всі знають добре українську, розумієте, да? Просто прошу вас про підтримку. І так, любі друзі, я починаю в етері Софія, і ми розпочинаємо головне кармічне завдання на наступний тиждень. На тиждень вперед, буду так казати, на тиждень вперед для тих, хто побачить це, це відео. Дивіться, треба помолитися. Карта називається «Молитва за загиблими воїнами». Але а, в неї є, звичайно, як у кожної карти, декілька значень. А, будь ласочка, так, треба помолитися за тих, кого вже нема з вами, да, тому що іноді люди не вибачають і не відпускають тих, хто ушов. А, вони навіть звинувачують, да, ти, як ти міг, могла мене покинути, а, нащо ти так вчинив і так далі. Чому дуже важливо молитися і молитися не з, зі свого горя, а молитися, щоб їх благословити на новий шлях. Ви зрозумієте, кожен з нас приходить на певний період сюди, ніхто не знає, да, напевно, ну якщо б ми знали, ми б по-іншому жили. А так ми думаємо, да, сто, сто років кожен з нас проживе, да, і ми не поспішаємо, і ми проходимо свої уроки життя так, як ми їх проходимо, розумієте? В цьому є фішка. Тож тут треба помолитися і вибачити. І коли ви молитеся, просто бажайте, моліться вищим силам, не треба завчати якісь молитви, просто будьте щирими своїми словами, звертайтеся до вищих сил і просіть їх про покращення для тих, кого з вами вже нема, про гарні легкі шляхи там, де вони є, бо вони нічого не зникає в нікуди.
Розумієте, в них новий шлях. І тим, що ви будете плакати і убиватися, ви їм заважаєте. Тому що якщо е, у душі так сталося, що велика прив'язка е, сталася тут до, до тіла, до, до рідних, да, це теж випробовування, розумієте? Відпускати це не, не відрікатися, відпускати це розуміти, що у кожного з нас свій шлях. От, тож коли ви волаєте і плачете дуже довго, ви можете навіть їх затримувати тут. І вони будуть продовжувати страждати разом з вами. Це нікому не потрібно. Тож, любі друзі, треба не просто помолитися, вибачити, відпустити і побажати всього самого найкращого там, де вони є. Тому що в них зараз інші важливі завдання. Зрозуміло, да, любі друзі? І, звичайно, помоліться за себе. Це теж... А, Це теж неймовірно допомагає, тому що за когось ми можемо молитися. Більшість людей, розумієте, я не, не кажу завжди про всіх, але більшість за когось може молитися, але не за себе. Комусь може допомогти, але не собі. І так далі, розумієте, ніколи не, не бійтеся відстоювати себе, молитися за себе, просити для себе полегшення на душі, да, полегшення на серці, зцілення свого серця від якогось болю. Е, ну, кого ви втратили, я маю це на увазі. От, тож, любі друзі, це дуже-дуже важливо. Тепер давайте подивимось, родова система, на що вона вас благословляє на тиждень вперед, на що вона вас благословляє, з чим вам треба попрацювати. Ось бачите, а, тут так само, да, треба віднестися з повагою до болю інших. Да, можливо, в вашому оточенні є людина, котра втратила когось, котрій боляче, і тоді ваше... Ваша місія просто підтримувати. Подивіться, да, тут е, дівчинка плаче, батько її просто пригота, пригортає, дає їй носовичка, да, щоб вона, ну, тобто він просто про неї піклується. Він не кричить, я тобі казав, не розганяйся. Він не каже, я ж тобі казав. Це не підтримка, любі друзі. Підтримати, це сказати, Боже, мені дуже шкода, що тобі зараз боляче. Я б хотів, щоб тобі було не боляче, да? Але тепер ти знаєш, як не треба, да? Де треба бути обережною, дитинча, будь-яке, навіть якщо воно доросле, <laughs> да? Кожен з нас, ми приходимо за досвідом, розумієте? І нам дуже важливо ця підтримка, коли просто нас підтримують і розуміють, що ми маємо право на помилки, не треба ругати не ані себе, ані інших, тим паче дітей за помилки, тому що це призводить до комплексів, потім дорослі люди роками ходять до психологів, щоб змінити ці свої налаштування і дозволити собі жити. Тож дозвольте собі помилки і дозвольте іншим. Нема нікого. Ми не прийшли сюди задля того, щоб бути ідеальними, тому що ідеала е, Кордонів нема у ідеала, розумієте? <laughs> От, у покращень нема кордонів. Мільйонерам хочеться ще краще, да? А, той, хто при владі, хочеться ще більше влади і так далі. Кожному з нас хочеться більше, більше, більше. Це нормально. І тепла нам хочеться більше. Тож давайте своїм, а, своєму оточенню тепло. Ваш род благословляє вас на розвиток внутрішнього і зовнішнього відчуття безпеки і довіри до світу. Ваш род піклується про вас. А, відчуття безпеки, воно закладається з дитинства. Якщо його нема, тим паче, якщо родичі його не дали, таким людям дуже важко, повірте мені. І так, любі друзі, тепер мудрість богинь для вас. Мудрість богинь для вас на наступний тиждень. Це в нас як комплекс, да? От ви будете знати, у вас є таке пропрацювання, от, з чим вам треба працювати далі, да, по родовій системі. І тепер мудрість – це те, що вас підтримає, да, щось вам підкаже. Мудрість богинь, дивіться, ну, я обожнюю езотерику, як вона працює. До речі, ті, хто вже давно зі мною, да, ви пам'ятаєте, що можна робити скрін кожної карти, трактувати самостійно. Можливо, до вас прийде усвідомлення і слова не такі, як кажу вам я. Тож, на цій карті, дивіться, тут, як то кажуть, рука руку моє, да, миє, так і тут. Все взаємопов'язано. Дивіться, одна рука така, одна рука. Тобто все, все має якісь слої. Ми всі одна система, ми всі єдина, єдиний організм. І коли ми це зрозуміємо, тільки тоді а, не буде війн, да, тоді ми не будемо когось проклинати, бо ми точно будемо знати, що ми зараз проклинаємо себе і так далі, розумієте? Тут про прийняття всього як а, великої єдності. Вам посил від Деметри. Кохання живе, у нього руки, котрі вас ласкають, ноги, котрі біжуть вам назустріч, і губи, котрі шепочуть вам ніжні слова. Любі друзі, кохайте себе, кохайте усіх навколо. Боже, зараз заплакаю. <laughs> І так, любі друзі, для, для вас ресурс, тому що тут він точно, точно дуже буде потрібен, да? Тому що іноді люди знову таки, хто когось втратили, вони починають дорікати, та я ж тебе кохав, кохання безумовне, воно не тримає, кохання безумовне розуміє, що ніхто вам не належить, як і ви нікому. Да? Бути разом це не означає належати один одному. І е, звітувати за кожен свій крок, розумієте, то не кохання, кохання то про інше. І так, ресурс на цей вам тиждень, ресурс. В чому буде ваш ресурс? Дивіться, Ця риба, от коли їй е, страшно, да, вона надувається. Насправді вона не дуже і страшна. Тож тут я б сказала, по-перше, про кордони, да, свої кордони треба відстоювати. Спочатку їх розставити, потім, коли ви е, навчитеся то робити зі своїми рідними, і це треба робити екологічно, да? Не я ж тобі сказав, паскуда, <laughs> ну вийшов з моєї, з моєї кімнати, да? А пояснювати, я маю право на своє життя, і ти маєш право на своє життя. В мене зараз година на мої особисті речі, я не буду звітувати, що я буду робити. І ти роби зараз годину, що ти хочеш. Отаке, розумієте? І так, який ресурс? Перестаньте виправдовуватися. <laughs> Розумієте? Отакий вам ресурс. З повагою.